Дорогі брати і сестри, давайте скажемо слава Богу.
Слава Богу!
І дійсно Богу належить вся слава. От, Він перший нас полюбив, прийшов в цей світ ради нашого спасіння, віддав своє життя, вмер у муках, в стражданнях, тому що Він так полюбив нас. Слава Йому і хвала. І це така велика Божа любов, вона привела Ісуса Христа в цей світ. І Ісус Христос віддав себе в жертву за нас. Не тоді написано, як ми були добрі, хороші, але коли ми були грішниками, от Він в той момент прийшов в наше життя. Коли написано в Біблії, ми Його не шукали, ми не шукали Його дороги, тоді Він прийшов і Він відкрився нам. І Він нас, браття і сестри, я вірю так, що Він нас вліче своєю любов'ю. Не просто якісь там запрети, заборони, вони нас тримають. Що там отак тепер жити не можна, але тепер потрібно жити ось так. І людина має якісь своди правил, от, заборони всякі, і от людина живе, і все якби. А насправді його велика любов, яка вселилася в серця наші Духом Святим, оця любов, і ми раді цієї любові, раді того, щоб бути ближче до Бога, ради того, щоб мати з Ним живі стосунки, то ми зі свого життя устраняємо все те, що розділяє нас з Богом, все те, що наші відносини з Ним руйнує, скажімо так, і ми добровільно від цього очищаємося, звільняємося, тому що наші відносини з Богом, вони для нас дуже цінні, слава Богу. І якщо немає цих відносин, то треба, щоб вони появилися, тому що Бог, Він не в якихось обрядах, правилах, не десь там на небі, що йому нема до нас діла, а ми тут самі по собі. Господь, Він знає кожного із нас, любить, Він знає наші думки, переживання, наші всі наміри. Все йому відомо, Він бачить наше життя. І ось Він хоче, щоб ми з Ним вибудовували живі стосунки. І пригадується мені така подія про цих трьох юнаків. Ви, мабуть, багато разів вже чули про це, читали і слухали проповіді. І ось були три юнака, які в той час, коли вони жили, і той цар, який там був в той час, він построїв золотого істукана, поставив його, да, і всі люди мали вклонитися цьому істукану, якого цар поставив. І ось дійшов до нього слух, що три юнака не покоряються указу царському, і вони не преклоняються перед цим істуканом. І це дуже обурило царя, як це так? Всі поклоняються, всі падають, кланяються, а якісь юнаки не кланяються. І він Захотів з ними поговорити, позвали цих юнаків, вони підійшли, і він спитав у них, да, що може ви щось не дочули, може ви щось недопоняли, ось у вас є можливість, як зараз почуєте звук свірелій, гуслей, музикальних орудій, впасти і поклонитися. А вони йому відповіли: цар, хай буде тобі відомо, що ми істукану золотому, якого ти поставив, поклонятися не будемо і твоїм богам служити не будемо. Але там перед тим написано, що вони служили живому Богу. Слава Ісусу Христу! Ось де причина їхньої твердості, ось де причина їхньої стойкості. Вони знали живого Бога і вони служили живому Богу. І тоді, коли прийшли певні випробування в їхнє життя і спитання, в їхню віру прийшли, да, щось прийшло те, що і спробовувало їхню віру. І ми бачимо, що вони устояли, вони не поклонилися. І так подібно і з нами стається. Обов'язково прийде такий момент, коли наша віра буде іспитана. Ми живемо до часу, ходимо в зібрання, маємо спілкування між собою, маємо різні зустрічі, служіння, і це все добре. Але обов'язково в життя кожної віруючої людини прийде випробування. І воно буде дуже індивідуальне. От зараз ми живемо в такий час, що зараз от в нашій державі йде війна. І це постігло всю нашу державу. Деякі місцевості більше відчувають, от, ну, як у вас тут в Запоріжжі, прифронтовий город. А деякі краї, там, де я живу, це Рівненщина, Рівне, це Західна Україна, там у нас менше, але разом з тим, ну, це на всю країну нашу прийшло, це бедствие. І знаєте, є таке бедствие загальне, загальне для всіх. Є випробування якісь, вони дуже так, ну, вони загальні для всіх, всі випробовуються. Але є дуже індивідуальне випробування, яке обов'язково приходить в життя віруючої людини. При цьому в інших цього може не бути. Інші можуть собі жити так, як вони до того жили, радіти, от, собі проживати своє життя так в радості. От, але в тебе може прийти такий якийсь злий день може прийти. В Біблії написано, що він може прийти злий день. Що можуть прийти якісь випробування твоєї віри, якісь обставини, яких ти зовсім не чекав. І вони прийдуть, і вони випробують тебе, і тоді, ну, ти побачиш, чи достатньо в тобі віри, чи є в тобі взагалі віра.
Бо казати «Алілуя, слава Богу», коли в житті все добре, коли гарний такий сонячний день, ну, прообразно так в житті все так прекрасно, то воно тоді і Бога славити дуже добре. Але коли приходять важкі часи, отоді славити Бога, не залишати зібрання, приходити на молитви, приходити співати, славити Бога, знаєте, ще ревніше служити Йому, ось чого чекає від нас Господь. І отакі обставини, вони нас проявляють, чи ми дійсно християни, чи ми полюбили нашого Спасителя, чи ми до Нього приліпилися, чи в нас є з Ним живі стосунки, чи ні. Оце воно обов'язково покаже. Оці обставини. І ось я зачитаю всім нам відому подію, це про багатого юнака, це Євангеліє від Матфія, 19 розділ, з 16 вірша. І ось один чоловік підійшов та запитав: «Учителю, що мені зробити доброго, щоби мати життя вічне?» Ісус відповів йому: «Чому питаєш мене про добре? Ніхто не добрий, окрім самого Бога. Але якщо бажаєш увійти в життя, виконуй заповіді». Той запитав: «Які?» Ісус сказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не обманюй, шануй батька та матір, люби ближнього свого, як самого себе». Юнак відповів йому: «Усе це зберіг я змалку. Чого ще бракує мені?» Ісус відповів йому: «Якщо бажаєш бути досконалим, піди продай своє майно та роздай бідним, і матимеш скарб на небесах. А тоді приходь і слідуй за мною». Почувши про ці слова, молодий юнак відійшов засмучений, бо мав багато маєтків. Ісус же сказав своїм учням: «Істинно кажу вам, важко багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Боже Царство». Ну, ось така подія, да, коли юнак прийшов і говорив з Ісусом Христом, і він, знаєте, як ми читаємо його характеристику, яким він був, він дуже, прекрасний юнак був, да, і дуже в нього поведінка хороша. Він змалку виконував всі заповіді, він любив батьків, він не обманював, не крав, він ближньому не робив нічого злого. Тобто він прекрасною людиною був, хорошою людиною. І він підійшов, каже: чого мені ще не достає? І ось Ісус йому каже: якщо хочеш бути досконалим, іди і продай все своє майно, і приходь слідуй за мною, і роздай бідним.
те своє майно, і ось він з печаллю відійшов. Ось Господь, він бачить, знаєте, він бачить риси нашого характера, що в нас добре, він знає, те, що в нас добре. І інколи люди, вони хочуть, показувати те, що в них добре. От є, наприклад, одна людина, дивишся, він з самого народження, з самого дитинства, там, з юності, зі школьних років. Це спокійна людина така, спокійна людина. Він такий лагідний, спокійний, нема того якогось бунтарства всередині, ні з ким не входить ні в які сварки, ні в які якісь такі недобрі моменти, там ні з ким не сперечається, сам по собі такий, по характеру. І ось, а є люди навпаки, які кругом лізе там ще в школі битися, десь там школу прогулює, десь ще щось робить не так, батьків не слухає. І ось є такі люди. От. І коли ми бачимо цього юнака, в нього дуже, дуже добрі риси характера були. От. І він про це сказав, що він це все виконує, знаєте, але Господь каже, одного тобі не достає. От Господь, Він обов'язково нам покаже на те, що стоїть між нами і Богом, що може стояти у наших з Ним відносинах, щоб йти далі за Богом, от щось не достає нам, да, щось нам заважає. От, і це часто буває, що це те, що дуже, дуже полюбилося нам, дуже прикипіло до нас. І ми з цим ніяк не плануємо розставатися, нам з цим комфортно жити, добре жити, бо ми служимо Богу, ми десь їздимо, служимо, проповідуємо, благовіствуємо, ще щось робимо, от багато для Господа. Але є якась отака, може, сфера в житті, те, що Господу неугодно може бути. І він може, знаєте, як він має право посягнути на те. Ось він сказав, що якщо хочеш бути досконалим, він не сказав, обов'язково йди це все продавай, приходь і от нема для тебе іншої дороги. Ні. Він каже, якщо хочеш бути досконалим, іди це зроби. От в наше життя християнське приходить такий момент, коли ми розуміємо, що нам треба далі йти за Богом. Далі. Є те, до чого ми виросли, а є те, що Господь далі нас хоче вести. І поки ми чогось не позбудемося, те, що Господь говорить, що воно не повинно з нами бути в нашому житті, от не буде росту, не буде далі продвіження вперед, от не буде, з цим треба розстатися.
От, і тому хай нам Бог в цьому поможе, от, щоб ми хотіли йти за Христом йти, да? Жити для Нього, служити Йому, щоб ми ізбавлялися від того всього, що розділяє нас з Богом, те, що не дає нам виростати, не дає нам більше посвящати себе на служіння. Тому що є те, з чим ми миримося сьогодні, але з тим не буде миритися Господь. От людина часом думає, ну до мене Господь буде якось по-особливому милостивий, бо я от такий, як є, і людина там себе шкодує, і щось собі дозволяє, і думає, ну Господь на це теж добре дивиться, бо Він же знає, яке в мене там дитинство було, як мені важко в житті, як там то-то, і людина себе виправдовує, що Господь має її в цьому зрозуміти, що Він має покрити її в тому. Але є ті моменти, які Господь каже, що ти позбудься цього, цього не повинно в тобі бути. Ти не зможеш за мною йти, ти не зможеш бути досконалим, ти не зможеш за мною слідувати з цим багажом. Залиш оце багатство, цей багаж, який, це багатство для тебе. Залиш його, ти не підеш за мною. От ми зараз говоримо, браті і сестри, так трошки про відносини, да, що нам треба з Богом будувати живі відносини. От як є у нас друзі, є там хтось, з ким ми ближче спілкуємося, в нас є якісь відносини, і ми стараємося підтримувати ці відносини. Да? Зі своєї сторони щось робимо. Ми нічого не робимо для того, щоб добровільно зруйнувати ті відносини, да? Бо вони для нас дорогі. Отак само у нас мають бути відносини з Богом, з Ісусом Христом. І ми будуємо ці відносини на Його умовах, не на наших умовах, не по тому, як ми віримо, як нам кажеться, як нам здається правильним. Ні, Господь, Він оставив нам своє Слово. Там є всі умови, які маємо ми соблюдати для того, щоб бути у добрих відносинах з Богом. І ось ми бачимо, читаємо всю Біблію, і ми бачимо, є люди на протязі всієї Біблії, від Битія до Откровення, які мали з Богом добрі відносини, які служили Богу. І тому нам теж потрібні ці відносини, щоб догодити Богу, щоб нам було благо, щоб нам було добре, то нам треба ці живі відносини. І ось це людина кається, спочатку кається, визнає свою вину, далі йде за Богом, да? Читає Біблію, молиться, перебуває в цьому істочнику живому, удаляє зі свого життя все те, що її розділяє з Богом.
Все те, що Господь каже, що це є гріх. Залиш це, бо це є гріх. А людина не може це залишити, бо це для неї скарб, це щось дороге, велике, і вона не хоче цього позбутися. То якщо ми хочемо з Богом мати відносини живі, то ми маємо вибирати, чи ми маємо вибирати те, що нам любиться, і тоді не буде відносин з Богом, буде просто релігія і обряди. Або ми вибираємо Бога, тоді нам треба розпрощатися з тим, що Бог каже, залиш оце, воно мене розділяє з тобою. І от хай Господь нам в тому поможе думати про це, молитися, щоб були оці відносини з Богом. Я ще так коротенько засвідетельствую. Я от у вас в зібранні знаходжусь, дивлюсь, написаний такий текст Слова Божого: «Исполнилось время и приблизилось Царство Божие, покайтесь, веруйте в Евангелие». То я хожу по різним містам, селам України, проповідую Євангеліє на вулицях, маю такі гучномовець або колонку з собою, маю такий плакат, і на цьому плакаті оцей текст написаний по українській мові там, і ще інший текст записаний. І от я йду, говорю людям про Ісуса Христа, роздаю брошурки, Євангеліє, там молимось за людей. Ну, коли як виходить, тобто буває по-різному. Говорю то завжди, але там буває інколи є розмова з людьми, а буває, що нема ніякої розмови. От, то маю таке служіння, благовістя, і в цьому маю велику радість, насолоду і благословіння. Знаєте, і от дуже важливо знайти для себе служіння в церкві, знайти служіння. Тому що якщо просто залишатися прихожанином в церкву, просто приходити, посидіти на лавочці, далі піти своє життя. От, ну, Господь, Він хоче щось дарувати тобі, окремо, індивідуально щось тобі вручити, щось тобі довірити, те, що Він тобі предназначив. І за це треба молитися, це треба знайти. І тоді буде справжнє життя, воно буде повноцінне, воно буде цікаве, воно буде дуже таке, ну, прекрасне з Господом. Коли ти візьмеш те, що Він тобі приготував, і будеш в тому рухатись. Ну, таке коротеньке слово і свідоцтво, хай вас Бог благословить. Давайте.
Буквально, ну, поділись от именно своїм благовестием, як люди приймають, не приймають. Буває таке, що каються, ну, хоть несколько слов.
Взагалі так часто трапляється, що люди, які підходять і починають розмову якби заводити, це То трошечки п'яненькі люди, або щось трошечки видно з психікою не так, або ще щось. В основному така категорія людей, вони такі більш сміливі. Вони підходять, можуть сміло щось питати, або навіть перешкоджати, щось кричати там, чи якось кидатися навіть і таке було. І от з такими людьми більш розмова заходить. Всі остальні, вони якби проходять мимо. Ну, ще буває, деякі люди підходять, за яких молитва звершується. От я заклик роблю, наприклад, проповідую, відчуваю, що от Божа благодать прийшла, що отак відчувається інколи. І в цей момент я призив роблю, кажу, кому треба покаяння, за кого за зцілення може помолитися, може у вас якісь хвороби, може якісь залежності. Підходьте, будемо молитися, будемо до Бога звертатися. Люди підходять, я за них молюся, там руки кладу на них прямо на вулиці. І ну, отаке відбувається. Когось на центри відправляємо, реабілітаційні центри. От хлопці деякі підходять, такі вже видно і бездомні, там, і п'яні. Кажуть, так втомився вже від того життя, що ти порадиш, деякий може центр. Ну і вже даю номер телефона братів, які там в тому місті знаходяться, і вже людина якось з ними зв'язується, йде там на центр. Тобто отакі бувають різні ну, цікаві моменти на вулицях. А так в більшості, то це йде як нагадування про Господа, нагадування про те, що буде Божий суд, що буде наказання за гріх, смерть, що буде пекло, з якого вже виходу не буде, а сьогодні час благоприємний. Це я виходжу, нагадую про Господа Ісуса Христа, в більшості так. Бо, знаєте, замітив, якщо щось з собою брати, наприклад, якісь продуктові пакети, воно теж має місце бути, да? Там ще щось, то тоді люди збираються. От вони знають, що в такий-то день, в такий-то час приїдуть віруючі, привезуть гарячий обід. Ну, звісно, буде стояти чоловік 100. От. І вони стоять не слово послухати, а пообідати. Да? А якщо просто так виходити в місто, в центр міста і говорити, то чекати, що тут зараз толпа собереться, це треба, я розумію, я осознаю, це треба, щоб сила діяла Божа, яка зцілювати людей буде, піднімати, звільняти, от тоді натовп збереться. Як просто говориш, вони йдуть, посміхаються, якісь репліки, якісь, ну, навіть сквернослов'я можуть сказати, обругати можуть, ну такі от. Але я за це все дякую Богу, бо нагадую про нього, про його любов. То давайте помолимось.